Коли приходить осінь і з полів вивозять останні вози кукурудзи, господар дивиться на розлогі поля, вкриті сухими стеблами, і замислюється, що ж далі з ними робити. Багато хто звик вважати, що після збору качанів усе інше – то вже відходи, які варто або спалити, або зорати в землю. Але насправді кукурудзяне стебло – це не сміття, а справжній скарб для господаря, якщо знати, як ним скористатись. У кожній стеблині прихована користь для худоби, для ґрунту, для тепла, для двору. І недарма старі люди казали: «Не марнуй того, що поле дало, бо воно ж для тебе родило». Кукурудза – одна з найпоширеніших культур у наших краях. Її вирощують майже в кожному селі, адже качани дають і зерно, і корм, і добрий прибуток. Але після збору лишається маса сухих стебел, листя, обгорток і качанів без зерна. І саме вони становлять до половини врожаю за вагою. Якщо їх просто залишити гнити або спалити, то господар втрачає чимало можливостей. А якщо підійти до справи розумно, то ці залишки можуть ще довго служити користю на подвір'ї. Раніше в селах до всього ставилися з повагою і розумом. Кожен шматок землі, кожна рослина, навіть кожен бур'ян мав своє призначення. Кукурудзяне бадилля не викидали, його використовували і для підстилки худобі, і як паливо, і як матеріал для утеплення хлівів. А зараз, коли в багатьох господарствах усе прагнуть спростити, часто забувають про такі прості, але дієві речі. Однак повернення до цих методів – це не крок назад, а навпаки, розумне використання того, що вже є під рукою. Цінність кукурудзяного стебла починається з його складу. Воно містить клітковину, лігнін, рештки поживних речовин, які рослина взяла із землі. Якщо його переробити чи використати належним чином, то ці речовини знову повертаються в господарський обіг. Наприклад, коли стебла йдуть на компост, вони поступово розкладаються, збагачуючи ґрунт. Якщо їх висушити і подрібнити, можна отримати добрий кормовий наповнювач. А в крайньому разі це паливо, яке гріє хату холодними вечорами. Після жнив поле, вкрите сухими стеблами, виглядає сумно, але насправді воно ще живе. Якщо їх правильно обробити, то можна зберегти родючість ґрунту, адже спалювання не лише марнує органічну масу, а й виснажує землю, знищуючи мікроорганізми. У результаті наступного року поле дає менший врожай. А ось залишення подрібнених стебел на поверхні, їхнє заорювання або перетворення на мульчу допомагає утримувати вологу і підживлює землю природним шляхом. У сільських господарствах, де тримають корів, кіз чи свиней, Кукурудзяне стебло ж – це справжній запас. Його сушать, в'яжуть у снопи і зберігають під навісом. Узимку, коли сіна вже обмаль, стебла можна використовувати як додаткову підстилку чи навіть частково як корм. Деякі господарі рубають їх дрібно, додають до комбікормів або варять разом із буряками і висівками. Усе це спосіб ощадливо вести господарство, не витрачаючи зайвого. Крім того, кукурудзяне стебло може служити матеріалом для багатьох побутових потреб. Із нього можна сплести мати, утеплити курник, підкласти в погребі чи коморі, де потрібна вентиляція і сухість. Селяни здавна використовували все, що мали під рукою, і в цьому була їхня сила. Сьогодні, коли зростають ціни на паливо, добрива та корми, знання про такі прості матеріали знову набувають ваги. Отже, тема використання кукурудзяних стебел не є чимось дріб'язковим чи застарілим. Вона напряму пов'язана з економією, розумним господарюванням і турботою про землю. У кожному господарстві після збирання кукурудзи лишається добрий запас сировини, яку можна використати із користю. Головне не лінуватися і знати, що й для чого робити. Бо господар, який уміє цінувати навіть дрібниці, завжди буде мати порядок і достаток. Кукурудзяне бадилля – це приклад того, як природа сама дає нам усе необхідне. Треба лише не поспішати спалювати, а задуматися, може, ці стебла ще послужать. І справді, вони можуть стати частиною великого господарського кола – від поля до стайні, від печі до компосту. Це природний обіг, який не потребує великих затрат, а дає велику користь. І тому варто подивитися на кукурудзяні стебла не як на сміття, а як на ще один урожай, який ми можемо зібрати – урожай розуму, ощадності і поваги до праці. Кукурудзяні стебла мають безліч застосувань у сільському господарстві, і кожен господар може знайти свій спосіб їх використання. Головне – знати, як правильно підготувати цей матеріал, щоб він приніс користь, а не клопіт. Перше, що спадає на думку більшості селян після збору врожаю, це підстилка для худоби. Сухі стебла, якщо їх добре висушити і подрібнити, чудово вбирають вологу, не пріють і довго зберігають форму. Таку підстилку кладуть у корівники, хліви, навіть у курники. Вона тепла, м'яка і природна. Коли ж її час спливає, вона легко перетворюється на добриво, бо змішана з гноєм стає живильною масою для поля.
Таким чином, один і той самий матеріал двічі приносить користь: спочатку як зручність у стайні, потім як підживлення для землі. Інший напрямок – використання кукурудзяних стебел як корму. Звичайно, в сирому вигляді вони тверді й не дуже поживні, але при правильній підготовці можуть стати добрим додатком до основного раціону. У багатьох селах подрібнені стебла запарюють гарячою водою або варять разом із кормовими буряками, картоплею чи висівками. Такий корм корови і кози поїдають охоче, особливо взимку, коли свіжої трави вже нема. Для свиней стебла теж придатні, якщо їх добре розварити. Навіть курям можна давати дрібно нарізане кукурудзяне листя, воно містить клітковину і допомагає травленню. Третій спосіб – паливо. У багатьох господарствах, де ще стоять печі або грубки, кукурудзяні стебла і качани стають справжнім порятунком у холодні дні. Сухе бадилля горить рівно, без різкого диму, дає добрий жар. Його можна спалювати самостійно або разом із дровами, підкидаючи для розпалювання. Деякі господарі навіть пресують стебла в тюки або невеликі брикети, щоб легше зберігати. З одного гектара поля можна отримати стільки стебел, що вистачить на цілу зиму, особливо якщо хату обігрівають не щодня, а лише вранці й увечері. Ще один важливий напрямок – добриво. Подрібнене кукурудзяне бадилля – чудовий матеріал для компосту. Його змішують із гноєм, бур'янами, кухонними рештками, додають трохи землі, і через кілька місяців виходить родючий перегній. Такий компост добре розсипати по городі навесні або восени перед оранкою. Якщо ж залишити стебла на полі після подрібнення, то вони поступово перегниють, утримуючи вологу і збагачуючи землю органікою. Це природний спосіб збереження родючості, який не потребує витрат. Дехто навіть сіє кукурудзу спеціально на зелену масу, щоб потім зорати її разом із ґрунтом і зробити поле живим. Не варто забувати і про побутове застосування. Кукурудзяні стебла та листя здавна використовували для утеплення, плетіння, виготовлення підстилок чи матів. Зовнішні листки качанів сушать і плетуть із них сидушки, підстилки, навіть декоративні вироби. У господарстві завжди знайдеться місце для такого матеріалу. Він легкий, натуральний, не боїться холоду і добре дихає. Стебла можна класти на горищі, щоб утримати тепло, або в льохах, щоб запобігти вогкості. Усе це робиться просто, без витрат і слугує роками. Сучасні господарства почали застосовувати кукурудзяне бадилля і в новіших напрямках, наприклад, виготовлення біопалива, гранул або пелетів.
Для цього стебла сушать, подрібнюють і пресують у спеціальних установках. Такі пелети мають високу теплотворну здатність і можуть повністю замінити дрова чи вугілля. Хоч це й потребує обладнання, але навіть у малих фермерських господарствах така технологія стає дедалі популярнішою, бо дозволяє використовувати власні відходи з користю. Також у деяких селах кукурудзяні стебла використовують для виготовлення кормових блоків. У поєднанні з висівками, патокою чи соломою вони утворюють тверді брикети, які зручно зберігати і давати тваринам у зимовий період. Це не лише економія, а й зручність. Тварини отримують різноманітний корм, а господар не витрачає зайвих коштів. Ще один напрямок, який часто недооцінюють, це використання кукурудзяних решток для покриття землі, тобто як мульчу. Подрібнені стебла, розкидані по грядках, утримують вологу, запобігають росту бур'янів і захищають ґрунт від пересихання. Це особливо корисно на городах, де влітку стоїть спека, а дощів мало. Така мульча поступово перегниває, роблячи землю пухкою і багатою. Це природний цикл, який підтримує здоров'я ґрунту без хімії. Як бачимо, кукурудзяне стебло – це не відхід, а універсальний матеріал. Його можна спалити, але краще дати йому друге життя. Кожен спосіб має свої переваги. Для підстилки головне добре висушити і не зберігати в сирості, для корму подрібнити і термічно обробити, для компосту змішати з іншими органічними рештками, для палива пересушити і скласти в сухому місці. І кожен із цих напрямків не потребує великих затрат, лише трохи праці і розумного підходу. Селяни кажуть: господар той багатий, хто нічого не викидає. І в цьому є глибока правда. Бо навіть прості кукурудзяні стебла, якщо їх правильно використати, стають джерелом тепла, корму, добрива й затишку. І в наш час, коли все дорожчає, саме такі дрібниці допомагають втримати господарство на плаву, не втрачаючи зв'язку з землею і традицією. У кожному селі знайдеться старий господар, який пам'ятає, як колись цінували кукурудзяне бадилля. Колись, коли ще не було сучасних комбайнів і тракторів, кожну стеблину зрізали вручну, сушили, в'язали в снопи і складали під навісом. Це була немарна робота. Кожен знав, що взимку ті снопи стануть у пригоді. Дехто навіть мав спеціальні бадиллярні дні, коли вся родина збиралася на полі, зрізала стебла, тягала їх на подвір'я, сушила біля комори. Потім ці снопи клали на горище, щоб не намокали, і звідти брали потроху для худоби. Це був звичай, який передавався з покоління в покоління, бо ніхто не дозволяв добру пропасти дарма.
Старі люди кажуть, що раніше кукурудзяні стебла навіть мали окрему назву – бадилля або кукурудзянка. Ними застеляли долівку в хлівах, робили утеплення для зимівлі птиці, обкладали стіни зсередини, щоб не тягнуло холодом. У хатах, де тримали свиней чи телят, часто підкладали саме кукурудзяну підстилку, бо вона була м'яка, легка й приємно пахла сухим полем. А коли приходила весна, усе це разом з гноєм вивозили на городи, і земля дякувала буйним врожаєм. Є ще одна давня традиція, яку зараз мало хто пам'ятає. У багатьох селах Західної України з кукурудзяного бадилля робили плетюхи, своєрідні мати або покривала. Вони служили і для сидіння, і для утеплення лав у хаті. Листя з качанів сушили, потім злегка змочували водою, щоб стали гнучкими, і плели з них смуги, скріплюючи нитками чи дротом. Такі речі служили роками. У деяких господарів і досі можна побачити старі сидушки, зроблені ще їхніми дідами. Це справжнє ремесло, яке вимагає терпіння й уміння, але водночас воно говорить про повагу до праці та до всього, що дала земля. У наш час, коли з'явилися комбайни, прес-підбирачі та інша техніка, люди почали забувати про такі дрібні, але розумні звички. Сьогодні легше спалити поле, ніж зв'язати кілька снопів. Але старі господарі дивляться на це з жалем, бо знають: попіл не гріє, а стебло може ще послужити. Вони кажуть: «Ми колись жили бідніше, та нічого не марнували, а тепер живуть багатше, але все кидають». Паура, і в цих словах глибока правда про ставлення до господарства. Дехто й досі зберігає старі методи. Наприклад, у степових селах кукурудзяне бадилля подрібнюють на корм подібно до сіна. Його сушать на сонці, рубають спеціальними ножами або подрібнювачем, а потім змішують із соломою. Така суміш добре зберігається в мішках або стогах і є запасом на зиму. У Карпатах чи на Поліссі бадилля часто використовують для утеплення горищ, обкладаючи ним люки й кутки, де може просочуватися холод. Навіть у будівництві селяни не раз застосовували кукурудзяні стебла, замішували їх у глину для обмазування хат чи печей, бо вони додавали міцності й не тріскалися. Були й цікаві побутові знахідки. Наприклад, у деяких селах кукурудзяні качани без зерна використовували як щітки.
Ними чистили глиняну долівку чи сковороди. З них також робили іграшки для дітей: ляльки, конячки, лисиці. Це були прості забавки, але діти тішилися, бо мали щось зроблене власноруч. А дорослі тим часом знаходили інше застосування: сушили качани і кидали в грубку для розпалу. Один мішок таких качанів міг дати тепла більше, ніж оберемок дрів. У народі знали і про користь залишення подрібнених стебел на полі. Старі господарі казали: «Не спалюй землю, бо сама себе не нагодуєш». Вони бачили, що після спалювання врожай слабшав, а після заорювання решток земля родила краще. Тому восени, коли з поля забирали качани, господар виїжджав із кіньми або трактором, дробив стебла і залишав їх, щоб перегнили. Це був природний добривний цикл, який не потребував ніякої хімії. Сьогодні багато молодих фермерів знову звертаються до цих традицій. Вони помічають, що старі методи мають сенс. Подрібнення бадилля і залишення його на полі – це фактично живий килим, який захищає землю від вітрів і втрати вологи. А переробка його на підстилку чи корм – це приклад ощадливого господарювання, яке не шкодить природі. Так минуле поступово знову стає сучасним. Є й приклади, коли люди поєднують давні звичаї з новими технологіями. Наприклад, у деяких господарствах стебла спочатку сушать традиційно, під навісом, а потім подрібнюють механічно. Інші фермери використовують старий досвід для сучасних потреб. Замість спалювання стебел роблять із них паливні брикети або додають у біогазові установки. Таким чином, давня мудрість і нова техніка працюють разом. Коли слухаєш старших людей, вони завжди наголошують на тому, що все з поля – то святе. І дійсно, навіть такі, здавалося би, прості речі, як кукурудзяні стебла, є частиною великої системи, де нічого не повинно пропадати. Старі методи, які здаються нині дріб'язковими, насправді є прикладом того, як можна жити в злагоді з природою, не витрачаючи зайвого. Народна мудрість ніколи не помилялася в тому, що земля віддячує лише тому, хто її поважає. І тому сьогодні, повертаючись до старих способів використання кукурудзяного бадилля, ми не лише згадуємо минуле, а й відновлюємо здоровий господарський глузд, що зберіг село крізь віки. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено твердити: кукурудзяне стебло – це не відхід, а справжній ресурс, який господар може використати з розумом і користю. Усе залежить від підходу. Якщо дивитися на бадилля як на сміття, то й користі не буде. Не А якщо бачити в ньому частину природного кола, то кожен стебель стане помічником у господарстві. Сучасний селянин має бути не лише працьовитим, а й кмітливим. Знати, як зберегти, як переробити, як використати те, що росте поруч. Бо бережливість – це не бідність, а мудрість, перевірена поколіннями. Перше, на що слід звернути увагу, це збирання і зберігання кукурудзяних стебел. Якщо плануєш використовувати їх як підстилку або корм, то зрізай стебла в суху погоду, коли вони вже повністю дозріли, але ще не переламані вітром. Складай їх у невеликі копиці чи снопи, щоб добре просихали. У жодному разі не залишай під дощем. Сире бадилля швидко гниє і втрачає свої властивості. Після сушіння краще зберігати під дахом, у сараї або на горищі, де є вентиляція. Тоді й узимку підстилка буде сухою і худоба не застудиться від сирості. Друге – використання в полі. Якщо маєш велике господарство або обробляєш землю, не поспішай спалювати рештки після жнив. Краще подрібни стебла і залиш їх на поверхні, щоб вони перегнили. Це природне добриво, яке не тільки насичує ґрунт, а й поліпшує його структуру. Земля після цього стає м'якшою, краще тримає вологу, менше ущільнюється. До того ж, така практика зменшує потребу в мінеральних добривах, які нині дорогі. Таким чином, господар зберігає і гроші, і здоров'я своєї землі. Третє. Безпечне ставлення до довкілля. Сьогодні багато хто не задумується, але спалювання кукурудзяних решток шкодить не тільки ґрунту, а й повітрю. Дим від сухого бадилля насичений пилом, чадом і сажою. Він шкодить легеням людей і тварин, знищує корисні бактерії у верхньому шарі землі. Крім того, спалювання може призвести до пожеж, особливо в посушливий час. Тож найкраща рекомендація – не палити, а переробляти. Природа сама розкладає все зайве, якщо їй не заважати. Господар, який цінує працю і землю, завжди знайде користь навіть у дрібниці. Кукурудзяне стебло можна перетворити на добриво, підстилку, корм, паливо, утеплювач, матеріал для плетіння чи навіть на біопаливо. І це все без додаткових витрат. У селі, де все робиться своїми руками, саме такі дрібні знахідки допомагають вижити і розвиватися. Якщо кожен господар навчиться раціонально використовувати те, що має, то й добробут прийде сам, без зайвих витрат, без марнотратства.
Також варто пам'ятати про досвід старших поколінь. Те, що здавалося колись звичним, сьогодні може стати справжнім порятунком. Наприклад, старий спосіб утеплення хат кукурудзяним листям можна використовувати й нині замість дорогих синтетичних матеріалів. А виготовлення компосту з бадилля – це не тільки економія, а й екологічно чистий шлях підтримати землю. Народні методи перевірені часом. Вони прості, безпечні й ефективні. Для кожного господаря головне не лінуватися і мислити далі, ніж один сезон. Якщо зараз зекономити кілька годин, спаливши поле, то через рік доведеться витратити значно більше на добрива і обробку. Якщо ж сьогодні зібрати і висушити кукурудзяні стебла, то взимку не бракуватиме ні підстилки, ні корму, ні розпалювання для печі. У цьому і полягає справжня сільська мудрість. Готуйся завчасно, цінуй.